Всіх вітаю, всім гарного, спокійного дня. Вже відростають, бачите, вже будуть похожі на курей. Ой, яка вже гарненька. О. Джек подає звук, треба його випустити. Хризантеми, які красуні, білі вже всі поприбирала, вже вони примерзли, перецвіли, а ті ще гарні. Джек, хочеш гуляти? Ой, почекай, почекай. Біжи, біжи, папка обрізає там. Дивіться, гуляє. Чоловік обрізає дерева. Дивіться, як гарно вже пообрізав. Джек допомагає обрізати. Знов яблуко взяв. Іди потішу вушко, іди до мене. Іди вушко потішу. Капусти хоч? Бач, як слухає. Яка гірчиця. Будемо переорювати. Що ти їси там? Капусту хоч? Іди сюди. Бери капусту. Смачно, Джек? Не рознось по всьому саду. Ніхто тебе не забере. Любитель капусти. Іди помагай папки дерева обрізати. Доїдай. А я вам бажаю мирного, спокійного дня, щоб всі були живі, здорові. Будьте всі живі, здорові.